Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти пташку з паперу. Нам знадобиться квадратний аркуш кольорового паперу, фломастер чорного кольору. Згинаємо папір згори донизу, від верхнього кута до нижнього кута. Відкриваємо наш квадрат. Тепер згинаємо папір зліва направо. Ось так. Один з кутів згинаємо вліво, формуючи майбутній дзьоб пташки. Згинаємо папір згори донизу і далі почергово з обох сторін згинаємо крила пташці. Перше крило і ось друге крило. Тепер фломастером намалюємо очі. Зверніть увагу, де вони розташовані, не на дзьобику, а на голові. А ось і друге око. Діти, я виготовила дві пташки, блакитну і жовту. І дуже хочу побачити ваших пташок. Ось для вас схема виготовлення пташки, яка допоможе згадати, як правильно зробити пташку. Бажаю вам успіхів, до побачення і до нових зустрічей!